Роман Яремчук допоміг Валенсії здобути важливу перемогу. Футболіст збірної України став героєм зустрічі і поклав гол плюс асист в компенсований час. Зірка У П Л зізнався, в якому європейському клубі він хотів би продовжити кар'єру. Мірчу Луческу публічно звинуватили та назвали його головну кадрову помилку в «Динамо Київ». А також крапка в історії трансферу Андрія Луніна з Реала. Та епічна історія про те, як тренер в п'ятдесят три роки вийшов на футбольне поле і став героєм матчу для своєї команди. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Чи бачили ви колись подібне? В третьому дивізіоні Румунії в одному з клубів настільки все було погано з лазаретом, що виходити на поле довелося головному тренеру Йонелу Пирву, котрому на сьогоднішній день п'ятдесят три роки. І знаєте що, саме він забив єдиний гол своєї команди, принісши їй першу нічию в цьому сезоні після дев'яти поразок поспіль. До речі, цей тренер свого часу грав за наші Таврію та Металург.
Ce gol! Ionel Pârvu! Wow! Ho! O, Doamne!
А ось ще вам цікава історія. В Манчестер Юнайтед знайшли справжню причину провальних виступів команди. Як стверджує Daily Mail, гравці поскаржились керівництву на те, що форма, яку використовують вони під час матчів, занадто тісна. Незадоволення стосується не лише футболок, а ще й гольфів. Деякі футболісти навіть розрізають свої гетри, щоб було комфортніше бігати. Проблеми, наприклад, виникли у Андре Онани, який через занадто тісну футболку був змушений з двадцять першого жовтня виступати в репліці. Адідас пообіцяв внести всі зміни в екіпірування вже за декілька тижнів. Реал Мадрид наблизився впритул до трансферу Альфонсо Девіса. Там давно вже спостерігали за канадцем, а той, в свою чергу, відхилив декілька пропозицій Баварії, адже контракт захисника спливає вже в дві тисячі двадцять п'ятому, а отже цінник на нього буде ставати все меншим. В Німеччині також наче вже змирилися з втратою канадця і підписали після цього Герейру. До того ж там все частіше дають грати молодому Францу Крьоцігу. Натомість кого Реал може втратити, так це Андрія Луніна. Українські ЗМІ підтверджують, що сторони не змогли домовитись по новому контракту і вже влітку українець стане вільним агентом. Цікаво, що вершкових є можливість ще щось заробити на його продажу взимку, але цілеспрямовано на трансфер Андрія ніхто виставляти не бажає. Паралельно з цим Реал розпочав перемовини з Челсі по викупу Кепи. За іспанця в Англії хочуть отримати порядка двадцяти мільйонів євро. Де міг би продовжити кар'єру Андрій, поки не повідомляють, але скоріш за все голкіпер залишиться в Іспанії. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Фавбет та бонусом до десяти тисяч гривень на перший депозит.
Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Півзахисник збірної України та Дніпра один Олександр Піхальонок розповів, де хотів би продовжити кар'єру. Влітку була інформація, що футболіст може опинитися в одному з європейських топ-чемпіонатів. Клуб моєї мрії – це лондонський Арсенал. Я за нього вболіваю шостого класу та хотів би там зіграти, сказав в інтерв'ю Олександр. Щоправда, інтерес до нього був тоді із Серії А та Ла Ліги, хоча й навряд Піхальонка це могло б сильно засмутити. В поточному сезоні у нього вісімнадцять матчів, чотири голи та три асисти. В минулому було двадцять два бали за системою гол плюс пас. Футболісту двадцять шість років, а трансфермаркт його оцінює в п'ять мільйонів євро. Ім'я екс-форварда збірної України Андрія Вороніна засвітилося в британській пресі. Одне з провідних спортивних видань опублікувало рейтинг найгірших трансферів в історії Ліверпуля. Наш співвітчизник потрапив там в топ п'ять. Гірше Андрія лише Діуф, Керол, Балотеллі та Кончевські. Охарактеризували журналісти такий вибір так. Воронін перейшов до Ліверпуля на правах вільного агента в дві тисячі восьмому році. Це виглядало як відмінне підписання для червоних. Рафаель Бенітес тоді особисто називав нападника дуже розумним та універсальним. Але, на жаль, як для гравця, так і для клуба Воронін забив лише шість голів у сорока іграх. А від себе додам, що також у Андрія було ще й п'ять асистів. Поступово покращуються справи в українців за кордоном. Так, Руслан Маліновський віддав асист вже в другому матчі поспіль за Дженоа. А Роман Яремчук взяв участь в забитому голі Валенсії, завдяки чому кажани пройшли далі в Кубці Іспанії. Нападник провів на полі вісімдесят сім хвилин. На його рахунку чотири удари, три з яких пройшли повз, а один заблокували. двадцять дев'ять дотиків, сім точних передач тринадцяти, п'ять виграних дуелей з одинадцяти та шістнадцять втрат м'яча. Оцінка від Софаскор шість і шість. Але головною зіркою вчорашнього вечора став Владислав Кочергін, у якого гол плюс асист компенсований час Кубка Польщі. Екс-тренер «Динамо Київ» Олександр Хацкевич розніс в інтерв'ю роботу Мірчі Луческу, звинувативши того в його бездіяльності. Коли Луческу прийшов в «Динамо», команда була зібрана, він не привів жодного футболіста. Він скаржиться, що пішло одинадцять футболістів. Але ж ти досвідчений тренер, бачиш, які позиції треба підсилити, то наполягай на цьому. В мій час теж пішло одинадцять футболістів. І якщо порівняти прізвища, то це небо та земля. Назву лише чемпіона світу Віду, гравця збірної Португалії Антунеша, Ярмоленка, Мбокані та Гонсалеса. Але ми заново зібрали команду і зробили її конкурентною в Лізі Європи. Якщо Суркіс не купив Луческу футболістів, значить тренер не був такий наполегливий. Напевно, Луческу бачив перспективу у цих гравцях. Тому тут питання має бути не лише до Суркіса, а й до Луческу. Він має бути повноцінним менеджером, зазначив в інтерв'ю Хацкевич.
Ну який ваш прогноз на сьогоднішній матч «Динамо» та Шахтаря? Давайте перевіримо свою інтуїцію в коментарях під цим відео. Я ризикну і скажу, що буде результативна нічия один один. А що гадаєте ви? Обговоримо цей матч в коментарях разом. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.